Знаєш, де катаються? Вон, катера стоять. Але
А собі, а собі.
дуже класно.
Собі. А ви не будете?
Один.
Ну, Техносімс, давайте.
Форела.
Давай, підняли всі бокали.
Очередной раз в Голландії.
Все, вітаю всіх.
Дякуємо.
Щастя, здоров'я і щоб всім здоров'я хватило до вечора.
Чуєте, замість... Ти живими а, слухай, давай так. Сімс! Ей! Сімс!
Ей!
Ей! Сімс, Сімс, Сімс!
Всім! Гей, гей, гей!
Руслан, давай Україна.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ге... Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Героям слава!
Смерть ворогам, да? Чуєш, ну ми єдині, хто привезли прапор Бандерів. Прапор.